Сьогодні вам хочу розповісти про блекаути. У нас є така позиція, як Міла, в цікавих кольорах. Білий, ось такий стильний бежевий колір, сірого кольору, затемнення 100%, сірий, темний графіт, ну і, звичайно, чорний класний. Ще додам, якщо ви бажаєте тотальне затемнення і думаєте обрати тканину блекаут чи ролети, то ролети краще затемнять ваше приміщення. До нас надійшла новиночка, ось такий блекаут велюр. Він дуже приємний на дотик, має таку тканинну поверхню, але при цьому є 100% блекаут. Бачите? Ось такий. Він щільний і має багато цікавих кольорів, таких стильних. Якщо вам потрібна вологостійка тканина, наприклад, ви бажаєте ролет для ванної кімнати, ви можете обрати ось цю позицію персик. Погляньте, які є кольори. Бежевий та сіренький. 100% блекаут є затемнення. Є така позиція Linen Book. Камера передає, не бачу, тут така структура, як під льон. Зараз я вам ближче покажу. Також 100% затемнення дає позиція Miracle. Ви зможете поглянути, вона не однотонна, а має такий мраморний малюночок. Також у нас є позиція Screen. Вона затемнює на 50%, але ця позиція не боїться вулиці, тому її сміливо можна брати на віранди, як відкритого, так і закритого типу. Вона просто класна.